Всім привіт! Мене звати Красуленко Марина і я студентка групи 2МСО факультету математики, інформатики та фізики. І сьогодні я хочу розказати та показати, як розв'язати таку задачу. Умова цієї задачі така. Через одну трубу можна наповнити басейн на 9 годин швидше, ніж через другу опорожнити цей басейн. Якщо одночасно відкрити обидві труби, то басейн наповниться за 40 годин. То за скільки годин перша труба може наповнити, а друга опорожнити цей басейн? Розв'язання. Об'єм басейна можемо взяти за одиницю. Тоді нехай перша труба може заповнити басейн за х годин, а друга його спорожнити за х плюс 9. Тоді продуктивність першої труби становить 1 поділити на х, а другої 1 поділити на х плюс 9. Спільна продуктивність обох труб, що працюють в зворотних напрямках, рівна такому виразу. 1 поділити на х мінус 1 поділити на х плюс 9 дорівнює 1 поділити на 40. Розв'яжемо це рівняння. Можемо перенести праву частину до лівої і записати область допустимих значень. Х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 9 відповідно. Тепер зведемо дроби до спільного знаменника. Тепер спростимо чисельник. Знову спрощимо. Так як знаменник не може бути рівним нулю, то прирівнюємо чисельник до нуля. Можемо переставити наші доданки місцями. Отримаємо такий вираз. Тепер домножимо його на мінус одиницю, аби позбутися мінуса перед х квадрат. 9х ми можемо записати як 24х мінус 15х. Тоді групуємо і виносимо х за дужки, відповідно, і мінус 15. Бачимо, що маємо дві однакові дужки, то їх можемо винести. І отримали, що х плюс 24 помножити на х мінус 15 дорівнює 0. Розв'язавши ці рівняння, ми отримаємо, що х1 дорівнює мінус 24, а х2 дорівнює 15. Так як час не буває від'ємним, то х1 дорівнює мінус 24 – це сторонній корінь. Отже, х дорівнює 15 – це час, за який перша труба може наповнити басейн. Тоді, аби знайти час, за який друга труба спорожнить басейн, потрібно замість х підставити значення, число 15. Тоді х плюс 9 дорівнює 15 плюс 9 дорівнює 24. Це час, за який друга труба спорожнить басейн. Отже, отримали відповідь. Відповідь: 15 годин перша труба наповнить басейн, і 24 години – це час, за який друга труба спорожнить цей басейн. Дякую за увагу.